Пише вірші, створює пісні та допомагає захисникам. Наталія Трепач менше року займає посаду директора Березнянського історико-краєзнавчого музею імені Григорія Верьовки. Сама жінка місцева, проживає тут із родиною. Її чоловік Андрій у 2022 році став на захист України. Тепер, хоча на обличчі жінки можна завжди побачити посмішку та очі сповнені суму, оскільки її чоловік вважається безвісті зниклим.
13 травня 22-го року йому принесли повістку. Це була єдина в тому році п'ятниця 13-го. Хоча до того ми завжди жартували, і п'ятниця 13-го – це був такий день <laughs> для посмішки. 14-го в суботу він поїхав на ВЛК і назад не повернувся. Рівно рік, місяць і 10 днів він прослужив, провоював. А 24 червня, на день народження мого сина від попереднього шлюбу, в танк з Андрієм влучив ланцет. І з цього часу <laughs> моє життя поділилося на до та після.
Робота в музеї стала для неї розрадою. Тут вона відволікається від сумних думок і наповнює сучасністю цю будівлю, сповнену історію. Віднедавна Наталія Трепач почала створювати пісні за допомогою штучного інтелекту.
Ідемо до дуба старого, щоб міцно його обійнять, усе затихає довкола, і трави пташки не бринять, і знов повертає в дитинство. Магічне часу круговерть, у спогадах враз оживають всі ті, кого вирвала смерть.
Ми зараз там почали використовувати таке ноу-хау, як маленькі такі пісенні відеокліпи, де у вигляді пісні, вірніше вірша, вірш я пишу сама, а вже штучний інтелект перетворює його на пісню. І ми розказуємо про певні локації в нашій громаді. Було вже оспіване Локнисте, сама громада з селами, в планах Бігач, це взагалі неймовірне місце, та Троїцька церква старовинна. Це все завдяки Марії Трохимівні Шевченко, наш місцевий генератор ідей.
Писати вірші Наталія Трепач почала ще в шкільні роки.
В 11 класі написала колись довгий-предовгий вірш про увесь наш клас, де по маленькому куплетику, такому стовпчику, присвятила окремо кожному однокласникові і однокласниці. І нещодавно моя сестра знайшла зошит з цими віршиками. Це так кумедно і смішно було почитати. Я навіть намагалася той великий вірш покласти на пісню, але пісня виходить задовга, читає її програма тільки як реп. <laughs> Не всім зайде такий формат. Довгий час робила такі перерви, якось Не було бажання, а потім прорвало несподівано для себе самої. Можу буквально хвилин за 5 написати такого вірша, потім сиджу, читаю, думаю, боже, це я написала. Але от запам'ятовувати я їх не можу. Це, ну, я сподіваюся, що тимчасово.
Наразі Наталія Трепач активно досліджує історію своєї громади та відшуковує маловідомі факти. Однак найважливішим вважає зберегти пам'ять про загиблих героїв громади та допомогти тим, хто зараз боронить Україну. Тому на річницю весілля Наталія Трепач оплатила запчастини для дрона.
Я оплатила якби закупку запчастин для одного дрона. Дівчина Настя Журко, в соцмережах вона Педосенко, купувала через AliExpress запчастини і сама збирала дрони, які потім їхали або до її чоловіка, оператора дронів, або по іншим локаціям. І, ну, це настільки мене зачепило, просто у мене самої така військова родина так склалася, і у Насті так само. Я не можу стояти осторонь, коли таке відбувається, бо мої практично усі там.